Понад вісімдесят мігрантів вдалося врятувати італійській береговій охороні з надувного човна, що тонув неподалік берегів Лівії. Їх привезли до сицилійського порту Катанія. Біженці походять з країн екваторіальної Африки. Італійці кажуть, що отримали сигнал СОС, який пасажирам надувного човна вдалося зробити за допомогою супутникового телефону. У четвер голови держав ЄС домовилися збільшити обсяг коштів, що їх виділятимуть на службу пошуку та порятунку. За різними оцінками, майже тридцять п'ять тисяч людей перетнули Середземномор'я лише цього року. Близько тисячі восьмисот загинули. Найбільший тягар у порятунку біженців лягає на Італію та Грецію. Тим часом тут же у Катанії розпочався суд над чоловіком, якого вважають капітаном судна, що затонуло у ніч суботи на неділю біля берегів Лівії. На борту того судна було від восьмисот до дев'ятисот п'ятдесяти людей. двадцятисемирічному чоловікові висувають звинувачення у ненавмисному вбивстві та перемитництві людьми.